В центральній районній бібліотеці Коломиї декламували вірші. Захід присвятили сто дев'яносто дев'ятій річниці від дня народження Тараса Шевченка. Районний відділ культури та туризму райдержадміністрації конкурс читців проводить щороку. Охочих взяти участь щоразу більше.
п'ятдесят двоє учасників з Коломийського району для того, щоб потрапити на конкурс читців, попередньо пройшли прослуховування у своєму населеному пункті. Юлія Марчук приїхала з Ганева, навчається в Снятині. У такому проєкті бере участь не вперше. З кожного заходу отримує чималий досвід та позитивні враження.
Краще дізнатися творчість Тараса Григоровича Шевченка, також щоб отримати більше друзів, нові знайомства, а також перемога.
Микола Тимошишин – пасічник з Отинії. Читати вірші – одне з улюблених занять, участь у конкурсах – задоволення. Тому відмовити собі не може.
Подобається мені приймати участь в різних концертах, різних там уривках, вистав і так далі.
Очолила журі Оксана Сушириба, головний спеціаліст відділу культури і туризму Р Д А. Оцінюючи виступи конкурсантів, журі враховувало найдрібніші деталі, розповідає методист Микола Кавацюк. Але найважливіше, щоб поезія линула від душі.
Найперше – це актуальність твору. Обов'язково першим твором має бути твір Тараса Григоровича Шевченка. Другий твір – це є твір будь-якого українського автора на розсуд читця. Визначаємо сценічну майстерність, визначаємо актуальність твору, музичне оформлення, визначаємо, наскільки відповідає костюм тематиці твору.
Найкращими читцями стали Андрій Мандрик з Джуркова та Микола Тимошишин з Отинії.
Роде мій, стою перед тобою, а серце, як розбитий дзвін, гуде скорботою твоєю і журбою.
А Василь Кендрецький з Угорників отримав перше місце у молодшій групі. Переможці нагороджені дипломами, подарунками та традиційно кобзарем. Попереду у призерів нові випробування – обласний конкурс читців.